Привіт, котики! А чим порадує тиждень, який прийшов? Чим порадує? Можливо, буде якесь відрядження, яке ви чекали, або поїздка, яку ви занадто довго чекали. Принаймні, оця перспектива, вона відкриється. І що там? І там буде завершення якогось етапу, який ви нарешті дочекалися, тому що це якесь гармонійне завершення, тому що це надасть сили, розуміння і якось заспокоїть вас. Ще що? Да, ця вся ситуація врівноважить ваші емоції, почуття і те, що навколо вас відбувається. Тобто стане якось так зрозуміло, до чого це все було. Тобто, чого ви чекали, чого воно нічого не відбувалося, чому саме зараз і в цьому моменті і на цьому тижні воно збудеться. Ну і якийсь давайте ітог. Ітогом буде зустріч, яку ви достатньо давно очікуєте. Кохайтеся, що можу ще казати.